Наші мандрівки продовжуються. І сьогодні ми завітали до Буської міської бібліотеки для дорослих. Як вона працює, ходімо подивимося.
30 вересня 2024 року відзначали 80-річчя нашої книгозбірні. Хоча я би назвала ту дату не зовсім справжньою, оскільки першочергово книгозбірня як така зародилася значно раніше, це ще 1886 рік, ну 83-й, але почала працювати вона в 1886 році. І це була книгозбірня від просвіти. То були організовані такі читальні по багатьох селах, і в Буську, зокрема. І, ну, власне, це був такий шлях, коли там буквально, напевно, з 50 примірників починалася книгозбірня. Вона поступово набирала, ну, збільшувалося число її членів, і вона пропрацювала до початку Першої світової війни. Потім, звісно, в зв'язку з війною вона була знищена і відродилася в 1921 році. Ну і так вона поступово проіснувала до 1939 року. І вже, зрозуміло, почалася Друга світова війна, і книгозбірню теж було знищено, спалено книжки, розграбовано. І от така бібліотека, яка вона вже зараз практично є, вона була відновлена в 1944 році. З якого року тут, з 1975 року, вже фактично в цьому приміщенні, бо до того там по різних приміщеннях були, які зараз на сьогодні не збереглися. От, була вона створена, звичайно, в радянські часи, і вона несла таки не зовсім українську позицію. І знаєте, що таке суттєве, за просвіти там було дуже мало примірників, але їх читали, передавали з рук в руки. Це була така патріотична література. А вже в 44-му це вже практично нам насаджувала, наша книгозбірня насаджувала Українцям взагалі-то не українську культуру. Українське все замовчувалося, звичайно, всі працювали на комуністичну партію, яка фактично знищувала все українське, українську культуру і українців загалом. В книгозбірні було створено 4 відділи. Це відділ обслуговування користувачів, був відділ організації використання єдиного фонду, відділ комплектування і відділ методичний.
Незалежність у нас починалася, як і всюди, з того, що не було коштів ні на придбання літератури, ні на опалення. І в 96-му році нам спрезентували дуже цінні книжки. Таких книжок, напевно, в тих роках не було ні в кого. Нам подарувала дружина Дмитра Куп'яка. Це книги з приватної бібліотеки Дмитра Куп'яка, який був уродженцем нашого району, села Яблунівки. І чим цінна була та література? Перший раз книжку «Спогади нерозстріляного» про Степана Бандеру ми отримали в 96-му році. Книжка була надзвичайно дуже, тоді на той час в нас на розхват, казали, стояла черга за нею, питалися. Книжка зачитана, вона є сьогодні в нас в фонді і також теж зачитана. Зараз ми маємо можливість її давати читачам, нашим переселенцям. І вони теж відкривають якусь сторінку для себе. І ще хочу сказати, ми тоді отримали 336 примірників, з яких ми мали 3 томи Надбужанщини. Тоді на той час ми не мали матеріалу майже нічого про наш край. Єдине, що було, це вирізки з газет «Воля народу». Тоді на той час були ще «Вісті краю». І ми це все по краплинках, по тих листочках ми нищили ті газети, хоча в нас і не було, ну, не мали ми того права робити, але ми то збирали матеріал. І це стало нашою такою перлиночкою. І ми більш чим впевнені, що в нас в області ніхто не має таких книжок.
Ну і воно фактично так проіснувало до буквально 2021 року. І вже зараз, у 2021 році, наша книгозбірня була реорганізована. Це вилилося в те, що в нас змінилася назва, бо до того була Буська районна централізована бібліотечна система, а вже з літа 2021 року ми вже називаємося комунальний заклад Буська публічна бібліотека. І, власне, Буська міська бібліотека імені Котляревського є опорною бібліотекою. Зараз у нас є 25 бібліотек, в тому числі 9 пунктів. Ну і наразі після цієї реорганізації в нас залишилося два відділи. Це відділ обслуговування, ви бачите тут, І відділ методично-бібліографічної роботи та формування фондів. При нашому відділі обслуговування ще є інтернет-центр, який був заснований у 2001 році, але зараз він продовжує працювати, але там вже застаріла і комп'ютерна техніка, тобто потребує зараз суттєвої модернізації.
Дякую. Ще скажіть, будь ласка, ким ви працювали за ці всі роки, яку посаду мали і...
Ну, я відносно в бібліотечну сферу прийшла не так давно. В 2017 році я прийшла в Буську бібліотеку для дітей. Я там пропрацювала практично 4 роки. І в мене була така посада бібліотекар читального залу. Працювала на півставки, потім пішла в декрет, і в нас звільнилася попередня директорка, яка очолювала бібліотечну мережу практично десь поза 30 років. І звільнилося місце, мені запропонували, я вирішила піти на цю посаду. Тобто зараз в мене вже в квітні буде 5 років, як я очолюю 25 бібліотек філій.
Скажіть, будь ласка, що найбільше подобається у вашій діяльності?
Ну, я дуже люблю книжки, люблю про них розказувати і люблю дуже спілкування з людьми. Це такі речі, які надихають, правда, зараз в мене в зв'язку з посадовими обов'язками дещо інша робота, там робота з документами, більше кадрова робота, організаційна, але передусім люблю якісь проводити масові заходи для спілкуватися з нашими читачами. От те, що мені подобається, це така жива більше робота з книжками і з людьми.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як в теперішній воєнний час бібліотека працює, допомагає нашим воїнам, особливо всій роботи?
Ну, практично, починаючи з 24 лютого, в нас робота не змінилася. Вона як була, у нас було тільки в зв'язку з COVID-19, там дещо обмеження стосовно доступу читачів до фондів десь з півроку, а потім ми вже відновили з дотриманням вимог. А так в нас не змінюється робота. Ну, волонтерська робота в нас проводиться частково. Тобто в нас немає якогось волонтерського центру, бо в нас в Буську є Буська волонтерська кухня, по Бужанах теж працює волонтерська кухня, і ми в Журатині теж працюємо. Ми стараємося долучатися. Крім цього, при Буській міській раді є волонтерський, ну, вони просто приміщення там зараз орендують і там плетуть маскувальні сітки. І ми так по можливості, знаєте, куди можемо, там, то грішми, то було таке, що Збирали якісь теплі речі на відправку туди. Є в нас вже традиція, що ми вже багато років поспіль долучаються і наші бібліотеки філії. Ми відправляємо перед Паскою в військовий госпіталь нашим захисникам пасочки. Теж закупляємо. Ну, а решту, знаєте, багато в когось воюють родичі, то, відповідно, мусять підтримувати своїх родичів. Яке якась зайва копійка, то кожен теж старається в якісь благодійні фонди, аби допомогти. Збирають на дрони, ми теж долучаємося. Буський міський народний дім разом з Буською міською радою також організовують різдвяні ярмарки, такі благодійні. Ми теж там вже 2 роки поспіль беремо участь, виставляємо там на продаж рукодільні якісь свої роботи для благодійності, щоб на якісь дрони чи на якесь інше забезпечення для наших військових.
Ще скажіть, будь ласка, з якими організаціями співпрацюєте? Можливо, школи, бібліотеки, дитяча?
Ну, звичайно, в нас досить велике коло людей і організацій, з якими ми співпрацюємо. Ну, звичайно, що це і відділ освіти, і Буська міська рада, так як ми в їхньому підпорядкуванні, ми мусимо співпрацювати з ними, але крім того, у нас є 3 школи, дітки, яких ми і разом з вчителями приходять до нас на заходи. Це є громадська організація «Товариство Бужани», які займаються краєзнавством, і ми вже 12 форумів таких провели краєзнавчих спільно з ними на базі бібліотеки. Також ми співпрацюємо із просвітою, із пластом, з духовенством. Можливо, я ще, напевно, не весь перелік, але з тих, що пам'ятаю, так. З ким.
Також, можливо, з бібліотеками і філіями ви щось їх навчаєте, спільні заходи. Є таке? З бібліотеками, сільськими філіями?
У нас є при Львівській обласній бібліотеці тренінговий центр, де в нас наші працівники час від часу підвищують свою кваліфікацію. Ну, крім того, кожен собі шукає для саморозвитку якісь тренінги, де отримують сертифікати якусь по цифровій грамотності, здобувають якісь нові навички. Десь так це виглядає.
Ще скажіть, будь ласка, може, хочете комусь подякувати? Ремонт, меблі, можливо, хто долучився до...
Ну, меблі ми закупляли фактично за бюджетні кошти. Це було ще, напевно, десь у 2019 році. Але зараз до 80-річчя нашої книгозбірні ми оновили жалюзі.
І, ну, є проблеми в нас з поповненням фондів, бо бібліотек у нас є 25, а поповнення фондів дуже на низькому рівні. Тому в нас діє акція «Подаруй бібліотеці книгу», і дуже вдячні всім читачам і книголюбам, які долучаються із року в рік. Нехай це буде не дуже багато книжок, але кожен старається якось принести в бібліотеку, і фактично то це зараз основне джерело поповнення фондів. Бо з обласної бібліотеки за різними державними програмами і обласними ми отримуємо не так багато. Ну, якщо так, знаєте, <laughs> порівняти за радянський період, коли по 30 тисяч книжок в рік отримувала бібліотека на мережу, то зараз це десь, ну, спільними зусиллями обласної бібліотеки і наших читачів, які нам дарують книжки, це десь до 2000 в рік. 1600, ну, коливається, але кажу, підтримка наших читачів для нас дуже важлива. І буквально вчора принесла нам наша читачка теж свої книжки, Тетяна Сабодаш. Вона працювала в музеях Олеського замку, вона видала дві книжки, і от вона вже, то вже друга партія, яка вона нам подарувала своїх книжок, за що ми теж дуже вдячні.
А тепер я хочу вам показати наш краєзнавчий куток, коли ми от з тих маленьких листочків газетних, трохи інформації звідси, з КПК, і переросло воно, напевно, то вже був 97-й рік, коли ми вирішили, Оксана Богданівна нашу ідею таку підкинула, наш колишній директор, ми зробили свій краєзнавчий куток. «Краю мій, земле моя лелеча». І почали все по папочках збирати. Ви знаєте, що у нас багато дуже відомих людей, і Євген Петрушевич, і Ларіон Свінціцький. І ми починали відкривати для себе і Карафу Корбут, і Іванку Мигаль. До нас приїжджала сестра, приїжджала з Франції. У нас були дуже гарні, цікаві зустрічі. І фактично дуже багато матеріалу ми маємо по наших відомих людях. У нас їх дуже багато, дуже багато. Ну і тепер нас Людмили Іванівної Ціхоцької син починає писати історію. Товариство «Бружани» написали дуже гарні, вже кілька альманахів є, «Клекіт Буська». І кожен раз відкриваються нові сторінки. І ми маємо надію, що ми будемо щоразу більше мати інформації про наших земляків. І хотіли би, щоб багато людей знали за наш гарний край, хороший, чудовий Надбужанський край.
А бібліотека наша працює, далі працює. Зараз в час інформаційних технологій, ви знаєте, що книжка, тільки дуже великі поціновувачі беруть книжку. І ми тішимося тим, що ми їх маємо, маємо читачів, які впродовж багатьох років приходять до нас. Ну і єдина проблема, щоб тільки поповнювалися фонди новою літературою. Ми маємо хороших переселенців, які прийшли до нас до бібліотеки, не знаючи українського слова. Ну, їм було дуже важко, їм було важко читати українською, але маю приклад, що зараз вже четверо людей тільки приходять і кажуть: не давайте нам на російській мові. Люди освічені, люди інтелігентні такі, ну, залишилися без нічого. І кажу, єдина проблема тільки в тому, що нам треба поповнювати фонди. Наразі від держави ми маємо, ну, занадто мало, дякуючи читачам, вони нас врятували в 91-му, в 92-му, коли принесли цілий стелаж літератури, яка ще тоді на даний час ще була на російській мові. Але ми втримали читача. І зараз хотілося, щоб ми би все-таки мали більше літератури і більше увагу звертали на дітей і батьків, щоб все-таки тих дітей до бібліотеки вели і вчили читати.
Дуже дякуємо за гарну змістовну розмову і бажаю вам всього найкращого.